Всі вже 101 раз говорили про поганий вплив алкоголю на організм людини, але ніхто не говорив, а як саме говорити з дітьми на цю тему. Адже зазвичай нас можуть закинути якимось розумними назвами хвороб або ж просто сказати «це погано» з мінімальним поясненням. До дітей дошкільного віку варто подавати ідею діями, а не словами. А якщо все ж почали розмову, зосереджуйтесь на сьогоденні. Дітям малого віку абсолютно байдуже, що буде в майбутньому. Мені тоді так точно було наплювати, що там буде в далекому 2025-му. Якщо ж дитині десь від 8 до 11 років, можна поговорити про короткочасні ефекти. Зміна в поведінці, агресивність, неприємні запахи з рота, головні болі, нудота, втома та слабкість. Підліток від 12 до 17 років хоч не хоче, але батьків наслідує. Вам варто завжди поводитись з алкоголем розумно, не використовуйте його для зняття стресу. Говорячи з підлітком про алкоголь, не використовуйте тактику залякування. Особисто ще, на мою думку, вживання назв якихось захворювань сильно обов'язковим не є, адже якщо подумати, все в цьому світі є небезпечним тим чи іншим чином. Натомість беріть якісь ситуації життя і поставте їх під призму алкоголю. Проблеми в школі як з навчанням, так і з друзями, через те, що алкоголь впливає на пам'ять та поведінку. Погіршення спортивних результатів через погіршення координації та ватні ноги. Звісно, ми повинні піднімати питання алкоголю, але піднімати ми його маємо так, щоб зрозуміло було всім, тобто правильно.